Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас десяте квітня, четвер, вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Ну, переглянувши сьогодні впливові зарубіжні засоби масової інформації в цих країнах, хочу відзначити, що телесеріал, телесеріал «Китай винуватий» у виконанні Володимира Зеленського продовжується. Вже є знову реакція Китаю, трошки вже, я би так сказав, ну більш така вона акцентована. Є і вже реакція у Кремлі. Також сьогодні, ну, вважаю, варто згадати про зустріч міністрів оборони так званої коаліції охочих чи бажаючих у Брюсселі. Відбулася сьогодні зустріч і у Стамбулі делегацій Сполучених Штатів Америки та Росії. Отже, давайте подивимось, що сьогодні я пропоную вашій увазі в огляді іноземних засобів масової інформації і що вони писали про події новини, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. У Китаї назвали безвідповідальними слова Зеленського щодо китайських бойовиків в Україні. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь повторив твердження Китаю про те, що він підтримує та сприяє мирному врегулюванню конфлікту та що китайський уряд завжди просить громадян Китаю триматися подалі від зон збройних конфліктів, уникати будь-якої форми участі в збройних конфліктах і, зокрема, уникати участі в військових операціях будь-якої сторони. Ми закликаємо відповідну сторону бути коректними та тверезими щодо ролі Китаю та утримуватися від безвідповідальних зауважень, сказав Лінь. Ну, безумовно, це він мав на увазі Володимира Зеленського, от, називаючи відповідну сторону. Ну, я вважаю, що продовження цього телесеріалу, взагалі починати його публічно, на мою думку, було хибним кроком. Я розумію, що вони хочуть привернути увагу Сполучених Штатів Америки, але це не допоможе, а стосунки з Китаєм ми зіпсуємо вже остаточно. Сі Ен Ен. Зеленський заявив, що українська розвідка ідентифікувала сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці Укра... на боці Росії проти України. Але, як е, пише Сі Ен Ен, список не підтверджено Сі Ен Ен. Ну, там мається на увазі, що у документа ті українських спецслужб, якими ознайомилася Сі Ен Ен, міститься список із понад сто п'ятдесят громадян Китаю, які служили в російських збройних силах, більшість з яких, як кажуть, займають найнижчі військові посади. Ну, мова йде про сто п'ятдесят п'ять оцих військовослужбовців. Ну, але Сі Ен Ен, до речі, дуже тепер так конкретно кидає камінь в сторону України, про що я, до речі, і попереджав. Відколи Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році, відомо, що громадяни таких країн, як Велика Британія та Сполучені Штати, йшли добровольцями разом з українськими силами, незважаючи на поради власних урядів, ну, про що сказав речник ем зе ес Китаю, не брати участі. Деякі з них загинули під час бойових дій на передовій. Раніше сі ен ен повідомляли, що посольства України допомагали вербувати іноземних бойовиків. Отак от. Що хотіли, то і отримували. Велика Британія, Reuters. Нові консультації між Росією та США щодо роботи посольства в Стамбулі почалися, от, ну, не почалися, вони фактично вже закінчилися всі ці перемовини. Делегації обох сторін прибули в консульство Росії в турецькому мегаполісі, ну, Стамбул у четвер. Ну, там слід відзначити, що вони дійсно обговорювали питання щодо, ну, як заявляли офіційно, не знаємо, можливо, неофіційно говорили про інші речі, але офіційно мова йде про впорядкування роботи посольств США та Росії, я так розумію, ще й консульств, які в США російські були закриті. Ну і стосовно там України цього питання порядку денного не мало бути, так заявляли обидві сторони. Британська газета The Guardian. Знову про Пекін і Зеленського. Володимир Зеленський звинуватив Пекін у тому, що він закриває очі на вербування громадян Китаю воювати на боці Росії, додавши, що США були дуже здивовані. Ну, дуже здивовані в лапки взяв газета The Guardian цим викриттям. The Telegraph. Велика Британія підтримує судові процеси над Росією в стилі Нюрнберга. Я так от про The Telegraph, бо ще раз скажу, я вважаю, що от всі ці заяви Володимира Зеленського, вже це третій день, якщо не помиляюся, стосовно того, що Китай там винуватий, от сі ен ен навело приклад, що українські посольства допомагали в вербуванні іноземських добровольців, щоб вони брали участь у війні на боці України проти російського агресора. Так от, The Telegraph. Велика Британія підтримує судові процеси над Росією в стилі Нюрнберга. Ну, там Сполучені Штати вони відмовилися вже від будь-якої участі, і Велика Британія підтримує в Раді Європи наступного місяця пропозиції щодо притягнення росіян до відповідальності на, за злочини агресії під час вторгнення в Україну. Ну, вони хочуть щось на зразок такого, як був Нюрнберзький процес після Другої світової війни. Ідея передбачає створення військового трибуналу за зразком тих нацистських процесів, так, для судового переслідування російських лідерів і генералів за військові злочини. Ну, сподіваюся, що це буде все зроблено. Ну, зокрема, The Telegraph пише, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі не може розглядати злочини агресії і не визнається ні Росією, ні США. І план створення нового суду для розгляду злочинів агресії вперше був запропонований у дві тисячі двадцять другому році. Ну, його підтримала там адміністрація, адміністрація Джо Байдена, ну тепер Трамп не хоче після своєї інаугурації. Президент США відмовився називати війну в Україні вторгненням Росії, сподівається виступити в якості мирного посередника між Путіним і Зеленським. Франція, агентство Франс Прес. Кількість українських біженців в Є С дещо зростає, повідомляє агентство Франс Прес. Ну, мова йде про те, що на кінець лютого близько чотири цілих три мільйона громадян, так, які втекли з України, рятуючись від війни проти Росії, проживають в Є С зі статусом тимчасового захисту. Ну, те, як вони пишуть, це відповідає збільшенню на нуль цілих п'ять десятих відсотка порівняно з попереднім місяцем. Ну і, зокрема, пишуть, що дев'яносто вісім відсотків це громадяни України, найбільше в Німеччині це один мільйон сто сімдесят тисяч, у Польщі майже мільйон, Чехія майже чотириста тисяч. Ну і е, по відношенню до населення окремих країн, ну, на тисячу жителів, найвище є це в Чехії тридцять шість і п'ять на тисячу жителів, в Польщі двадцять шість і сім. І в середньому в Європейському Союзі на тисячу жителів Є С припадає дев'ять і шість біженців. Ну, Євростат також заявив, що сорок чотири і сім відсотка з цих біженців були дорослими жінками, а тридцять один і вісім дітьми. Ну, все решта це, я так розумію, чоловіки. Французька газета «Le Monde». Коаліція охочих союзники Києва збираються в НАТО. Країни зібралися в четвер в Брюсселі, щоб спробувати визначити, як гарантувати безпеку України. Це перша зустріч після цієї коаліції, ініційована Лондоном і Парижем на рівні міністрів оборони. Ну, зокрема, тут хочу зауважити, які е, тут проблеми в тому, що нема ще мирної угоди, там, як, яка буде оця місія, цілі цієї місії, як вона реально, що буде виконувати. І тут достатньо цікава пропозиція. Ну, як це окреслив е, ці чотири цілі цієї місії міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Перше, по-перше, забезпечити безпеку неба. По-друге, забезпечити безпеку морів. По-третє, підтримати мир на суші. І по-четверте, допомогти українським збройним силам стати власно найпотужнішою силою стримування. Власною, тобто сили стримування, безумовно, там якісь будуть заводити, але хочуть допомогти саме, щоб Збройні сили стали тою найпотужнішою силою стримування, сказав міністр оборони Великобританії під час відкриття цієї зустрічі в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Ну, думаю, що так воно десь, в принципі, і має бути. Німеччина. Тагесшпігель.
Консультації щодо угоди про корисні копалини от у США почнуться у п'ятницю, пише Тагесшпігель, посилаючись на Reuters. У ньому вкотре наголошується, що будь-які можливі домовленості США не суперечитимуть жодним із зобов'язань України, зокрема фінансових перед ЄС чи Міжнародним валютним фондом. Про це заявила е, в пресі в Брюсселі віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Побачимо, чим завершаться ці перемовини. Німецький Більд. У Брюсселі зустрічаються міністри оборони. Ну, тут і Більд нагадує нам, що це четверта зустріч у форматі, який включає близько тридцяти країн. Ну, мені подобається цей, постійно пишуть близько тридцяти країн, тобто нема точно двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять чи тридцять один. Ну, також, можливо, там дійсно хтось додається. Сподіваюся, що будуть скоро писати не близько тридцяти країн, а понад тридцять країн. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо» також пише про ці перемовини між американською та російськими делегаціями у Стамбулі. ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. У Кремлі відкидають підозри України та заперечують причетність Китаю до війни. Це неправда, Китай завжди дотримувався виваженої позиції. Ось чому, ну, мається на увазі, Зеленський не правий, заявив речник президента Росії Дмитро Пєсков під час щоденної телефонної прес-конференції, пише Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Ну, як кажу, в середу, до речі, вони, Пєсков не коментував цю подію, але видно, вже їх Зеленський починає діставати. Я думаю, що він, напевно, цього раді, раді, радується, радіє, не знаю. Бо Китай вже почав більш так конкретно, ну, говорити, що ніби давати сигнали, що досить ці речі, е, такі неоднозначні зробити заяви. Я вважаю ще раз, що це, це неправильний, неправильне рішення от, публічно розкручувати це питання, хоча я мету розумію, але я думаю, що наслідки у перспективі для України будуть гіршими, ніж от зараз всі звертають на це увагу, і Володимир Зеленський в центрі уваги світових ЗМІ. Італія, Італійська Ля Републіка також пише про коаліцію охочих, але там пише, що за даними джерел Bloomberg, Британія та Франція намагалися переконати Дональда Трампа запропонувати військово-повітряні сили, нагляд за кордоном і розвідку замість військ, але президент США поки що відмовляється взяти на себе такі зобов'язання. Ну, вони говорять про те, що там Сполучені Штати так чи інакше мають бути задіяні у цій, в цих силах от, стримування забезпечення. І італійська Ля Стампа пише про те, що США припиняють роботу над спеціальним трибуналом проти Москви. Ми вже сьогодні про цей трибунал згадували. Сполучені Штати відмовилися від роботи зі створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ну і пише італійська Ля Стампа, що цей спеціальний суд буде створено угодою між урядом України та Радою Європи. Потім там мають і ратифікувати, щоб визнавати цей суд. Ну, сподіваюся, що він реально буде створений, бо Путін, генерали, не тільки Путін, має за це відповісти. Тут, зокрема, пишеться, що має бути ще й політична відповідальність також.
Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програм нагадую: незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!